Всім привіт! І зараз ми з вами приходимо до прогнозу. Прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. І я хочу почати е, перше з того, що коли я прорахувала е, прогноз на двадцять шостий рік, я зробила отак, знаєте, рука, обличчя, цей смайл. І навіть записала команді кружечок в наш робочий чат і сказала: люди, нам піпець. Кажу, я зараз дивлюсь прогноз, кажу, рік буде веселий. Але я це кажу не для того, щоб вас настращати. Тут буде дуже багато і хорошого, ми зараз з вами проговоримо це і поговоримо про це. Головний урок дві тисячі двадцять шостого року. Записуйте, будь ласка, це дуже важливо, щоб це було для вас опорою. Головний урок дві тисячі двадцять шостого року – це відпустити все те старе, що вас тягне вниз. Розвивайся або здохни. Девіз дві тисячі двадцять шостого року. Розвивайся або помри. В матриці так багато енергії, життя і смерті, трансформації і переходу. І рік буде дуже сильно турбулентний. Якщо ви самі не будете йти в нове, якщо ви самі не будете відпускати те, що вам уже не дає задоволення, розвитку, кайфу, вас і нас всіх, як кошенят, будуть отак от тягнути за шкірку і отак от мордякою об асфальт. Але в цьому є завжди вихід. Не треба мордякою об асфальт, якщо ми самі йдемо в розвиток. Якщо ви давно е, в стосунках, які вас руйнують, де ви в жертві, де ви страждаєте, якщо ви свідомо в двадцять шостому році не скажете: з мене досить, стоп, зі мною так не можна, я йду, я більше так не хочу, то може статися так, що ви дізнаєтеся, наприклад, про зраду чоловіка і будете сидіти і отакими от сльозами плакати, а насправді це буде відбуватися для вашого блага, бо насправді ви вже і самі втомилися в тих стосунках. Якщо ви не підете з них самі, в стосунках буде відбуватися якась жопа, вибачте за мій сленг кармічний, за мій санскрит.
Але прихований урок цих проблем в тому, що підсвідомо ви вже цього хотіли, але ви не діяли. Тобто, якщо ви знаєте, що вам треба йти з руйнуючих стосунків, перестати спілкуватися з токсичними друзями, вийти з роботи і з робочих стосунків, де вам важко. Якщо ви самі усвідомлено в це не йдете, тоді вас уйдуть, знаєте? Якщо ви самі не йдете в ці проблеми, в їх вирішення, тоді проблеми прийдуть і постукають у ваші двері. І це буде, знаєте, до цього у нас були такі енергії в різних роках, де нас ще гладили по головці, знаєте, давали, гладили по головці, давали легенько підзатильнички і підсрачнички комусь давали, да? А зараз вже будуть просто гамселити все. Оці останні десь, десь останні п'ять років, починаючи з ковіда, ми розкачувалися. Нам всім давали шанс на трансформацію. І двадцять шостий рік не буде щадити нікого. Нікого не буде щадити. Просто запам'ятайте мої слова. Я не хочу вас налякати. Не хочу, мої хороші. Але я, я би сама хотіла кращий прогноз е, бачити. Але у мене є ще хороші новини, почекайте, зараз скажу. Будуть розвалюватися бізнеси і бренди, які побудовані не на любові. Люди, які будуть свідомо обирати йти в трансформацію, а трансформація – це завжди йти туди, де страшно, туди, де десь дорого, туди десь треба час дати, увагу. Мені отут от хочеться, у мене є імпульс, а мій мозок де-де-де-де-де-де-де починає мені казати, ой, не треба, ой, дорого, ой, не на часі, ой, треба ще посидіти, та ну потім ще буде якась можливість. І якщо ваш мозок пересилює це, ваш це імпульс на розвиток, на якусь нову дію, яку ви раніше собі не дозволяли, якщо ви слухаєтесь оцю каркушу в голові, то потім неприємності приходять до вас в життя для того, щоб ви трансформувались. Якщо ви не трансформуєте себе самі свідомо і не йдете в цю розтяжку, в це розширення. Розумієте? Отак буде працювати двадцять шостий рік. І чому я кажу, що він жорсткий?
Тому що багато хто з людей саме так і живе, по течії. А якось саме розсосеться, а не піду на це навчання, ну, послухав там безкоштовно і вистачить. Ще п'ять років якось воно може саме розсосеться, знаєте? Я просто вам ну, на своїй сфері, на своїх прикладах приводжу приклади. Ви до себе приміряєте, до свого, до свого життя. Але люди, які постійно обирають щось нове, апгрейдяться, працюють над собою, у таких людей буде дуже сильно крутий рік. У людей, які в дорослій позиції, які беруть відповідальність, в е, цій матриці двадцять шостого року дуже багато енергії е, життя і смерті, як я сказала, і трансформації. І це означає, що люди, які постійно в трансформації, постійно розвиваються, йдуть в нове, не бояться труднощів, долають їх. Оцей рік буде супербонусним. У вас буде такий врожай, ви будете дивитися на весь світ, який буде просто руйнуватися. Я зараз скажу, будуть катастрофи, будуть е, повіні, е, будуть, ну, коротше, світ буде перезбиратися. А у вас, в вашому світі, маленькому, в вашому всесвіті буде все офігенно круто. І вам навіть буде якось трошки ніяково, що у всіх все погано, блін, а у мене все класно. А, а я скрізь краплинки доща пройшов, і в мене все круто. І це буде означати тільки те, що це ваша нагорода за вашу сміливість і за вашу трансформацію, коли ви не чекаєте проблем, а ви йдете в проблеми, в рішення проблем самі. І да, я як майстер, я вам пропоную теж вирішення проблем йти і навчатися кармі. Як все створювати, як виходити з цих халеп, як розшифровувати проблеми, які приходять до нас, про що вони, як швидко за допомогою кармічного менеджменту їх вирішувати. Тому оце важний аспект. Розвивайся або помри. Хто розбирається в матриці долі, мої учні, ви можете самі подивитися, скільки енергії життя і смерті, їх раз, два, три, чотири. Чотири енергії життя і смерті в матриці. І це також означає, що в двадцять шостому році буде дуже багато катаклізм, дуже багато смертей. Будуть природні якісь катастрофи, повіні, вулкани, землетруси, воєнні дії, де буде уходити дуже багато людей. Я, я б не хотіла вам казати цю інформацію, але я бачу те, що стоїть в двадцять шостому році. Будуть руйнуватися бізнеси і бренди, які побудовані не на любові. На стосунках і на грошовому каналі в двадцять шостому році стоять такі енергії, які кажуть, що у всіх буде все перте і буде круто у тих людей, які із любові, із поваги до інших будують свої бізнеси і дають свої послуги.
Всіх е, будуть руйнації по здоров'ю, у стосунках, у грошах, в тих, хто хайпує, хто на хейті заробляє, хто ем, на приниженні інших заробляє чи залучує клієнтів, хто сталкує людей е, лбами один з одних. Там, де немає любові, все будуть руйнуватися. І ви це побачите на бізнесах, на різних брендах. Ви побачите, двадцять шостий рік проявить, хто із любові, а хто ні. От хто із любові, вам боятися нічого. Навпаки, у вас будуть більше в голові ідей, нового бачення, яке ви зможете монетизувати. На енергіях грошей стоїть любов, розумієте? А в мінусі це хейт, це не любов. І будуть вигравати в двадцять шостому році, хто в чистоті, в світлі. І буде ще у кожній людині в двадцять шостому році активована боротьба світла і темряви. І у людини буде роздоріжжя. Чого в її душі більше світла чи темряви? Буде дуже сильна боротьба всередині кожної людини. Помститися чи простити, вв'язатися в боротьбу чи проігнорувати, вкрасти щось, не заплатити, не доплатити чи заплатити так, як воно положено і по закону цій людині. Розумієте, у кожного буде ця дуже суперсильна боротьба. І від того, як ви будете проходити ці перевірки, буде залежати оця енергія життя і смерті. Чи будете ви в нове життя на новий рівень проходити? Хто обере темряву, хто не справиться з із спокусами, які в нас спокуси в нашому житті? Гроші, влада, вплив, популярність. Е, якщо людина не справиться з цим, е, карма буде проростати, перше, через хвороби, через фізичне руйнування, бо багато цієї енергії життя і смерті. Е, будуть ем, якісь такі, типу Д Т П, якісь події, знаєте, от різкі такі, хоп, і різко, коротше, щось трапило. Ось і різко там якась хвороба, чи Д Т П, чи щось от трапилось різко, типу карма, знаєте, буде різко мінятися. Картинка карми, це ж насіння, да? Сьогодні у тебе все гарно, завтра ти проснувся, хоп, і у тебе вся картинка помінялась. Тобто будуть дивитися на людей, кого переводити на новий рівень, де більше любові, більше е, оцього нового бачення, да, пробудженої свідомості. І будуть посилати іспити всім нам. Я з вами в цій же лодці, всім нам будуть посилати іспити. Як ми користуємося впливом, який у нас є. І вам не потрібно бути Мариною Хмеловською, впливовою, да, там, топом на ринку. Як ви впливаєте на своїх людей в сім'ї?
на друзів. Розумієте? Вплив починається з мікросвіту і потім вже масштабується на макро. І іноді на мікросвіті своєму люди справляються, а коли виходять на макровплив, отам у людей вже кукуха просто їде, і людина не справляється. Досягати цілей через любов і етику – це ключ до того, щоб у вас двадцять шостий рік був класним. Ви пройдете тоді між краплинками дощу, будуть іспити, як, це я писала своєю рукою в потоці, да, розшифровувала, будуть іспити, в яких вам захочеться помститися, проявити малодушність, нечесність, ліцемірність, щось собі взяти заради якогось статусу, чи грошей, чи щоб підлабузнитися якійсь людині, щоб бути поряд. Да, от малодушие таке. По шапці буде прилітати одразу. По грошам ще будуть багато страхів по грошам, ілюзій, втрат у людей, які тримали інших людей в страхах. Дивіться, якщо ви знаєте, що ви можете е, на інших людей тиснути, що ви така аб'юзивна, наприклад, людина, гнівлива людина, і люди після спілкування з вами відчувають страх, знаєте, скукожуються, там бояться вам якесь питання задати, чи плаче ваша дитина, чи там чоловік боїться щось вам сказати, бо ви йому там <laughs> натикаєте, да, чи ще щось в такому роді, тоді цей страх повернеться до таких людей через втрату грошей. Вони будуть боятися за свої гроші, будуть втрати через грошей, будуть втрати через тиск якихось структур більших, таких як там, ну, може, податкова, ес бе у, щось, ще щось, якісь, може, кредитори і так далі. І навпаки, людина, яка, ви як людина, якщо ви така людина, яка дає впевненість іншим людям, крила іншим людям, за свої гроші можете не боятися. Навпаки, вам будуть приходити дуже багато крутих ідей по монетизації, по продукту, по своєму бізнесу. І у вас навпаки будуть виростати оці крила. Да? І я вам тут раджу діяти, прям діяти і прям е, всі ці от ідеї одразу якось заземляти в конкретну дію. Хто в стані жертви і хто робить жертвами інших людей, буде втрачати гроші і буде втрачати стосунки. На стосунках і на грошах стоять такі самі енергії однакові, і це значить, що люди, які мають класні стосунки в родині або із своїм партнером, це буде сильно впливати на ваші гроші. Тобто гроші і стосунки дуже пов'язані в двадцять шостому році. Тому я вам дуже рекомендую пропрацьовувати і стосунки, і гроші. І більш того скажу, що у того, у кого є любов, родина, да, у тих людей ця енергія буде захищати якби і фінанси. Що значить, я маю на увазі захищати фінанси? Ну, наприклад, перед фінансовою кризою чоловік вам скаже: слухай, давай виведемо гроші, наприклад, або щось купимо, щоб воно не лежало. І ви такі, блін, давай. І ви послухали свого чоловіка, купили, а там через місяць бах, все обезцінилось, і ви такі, блін, коханий, дякую, що, коротше, ти підказав таку думку, і ми з тобою інвестували. Отака може бути ситуація. Хто в любові, ця любов транслюється і на фінансовий потік. Так, я сказала, да, що от дивіться, будуть катастрофи, і чомусь от по прогнозу дуже багато смертей саме е, стоїть на жіночому каналі серед жінок, а у чоловіків такі іспити будуть, що їх будуть обмежувати якось несправедливо, обмежувати в пересуванні, якась несвобода у них буде. Я не знаю, що це. Даже навіть цікаво, ну, якби, може якийсь, може якийсь воєнний стан буде по світу, я не знаю. Покриває весь рік двадцять перша енергія, це енергія миротворця або антимиротворця в мінусі. І тут, ем, і тут, як мені здається, що світ буде, як знаєте, як кубік Рубік або як Лего, отак по частинам буде розірваний, а потім буде перезібраний. І, можливо, це про якісь нові воєнні дії, можливо, в енергіях двадцять першого аркану глобалізація. Мені не подобається сполучення цієї енергії миру із енергією життя і смерті, тому я роблю такий висновок, що, можливо, будуть якісь нові воєнні конфлікти з великими жертвами. На жаль, я... На жаль, коротше, подивимось, подивимось. Далі, що важливо е, знати? На чому тримати фокус уваги, щоб пережити цей двадцять шостий рік, і не тільки пережити, але ще й кайфувати, але ще й створювати все, що нам потрібно. Реально, ребят, я амбасадор кармічного менеджменту. Я знаю, що кармічний менеджмент мені і всім людям, от учням, напишіть, хто виїжджав і створював карму безпеки з найгарячіших точок, хто, кому допомагав кармічний менеджмент в скрутні часи, напишіть, будь ласка. Я реально вважаю, що це наша опора. І нам треба розуміти, як ми карму цю створюємо, карму війни, карму цих всіх жахіть, яких ми бачимо в своїй реальності. І ми це можемо на своєму рівні пропрацювати, щоб хоча б в нашому світі, в нашому мікросвіті це було окей. Навіть коли все руйнується, Ми можемо створити хоча б свою карму, карму родини, да, з найвищою мотивацією стати прикладом для інших людей, щоб хоча б у нас було в нестабільному світі якась хоча б стабільність. На що тримаємо фокус уваги? Треба всім, ребят, от я правда вам кажу, зробіть фокус уваги з цього моменту, як ви почули прогноз, на тому, щоб сіяти насіння збереження життя. Треба блюсти перший етичний принцип – збереження життя, створювати карму здоров'я і збереження життя. Це дуже важливо в двадцять шостому році. Далі. Сіяти насіння щедрості грошей, бо будуть якісь турбулентні штуки по грошам, страхи за гроші, за гроші, жертви по грошам. Випливуть тільки ті, хто має велику місію, любов до людей, духовні, етичні опори і у кого світла більше, ніж темряви. Ті люди зможуть вистояти в цей скрутний час. І сіяти насіння щедрості, створювати карму грошей. Третє. Влада і а, вплив. Влада і вплив. Будуть на нас дивитися, як ми цю владу і вплив будемо використовувати і в мікросвіті, і у кого вже масштаби на інших людей. Що ми будемо з людьми робити із своїм впливом, які ми ідеї будемо впроваджувати в свідомість, да, там, своїм дітям, своїм друзям, я там своїм учням, люди, які там лідери думок, будуть дивитися. Ти взагалі за кого граєш? За світле чи за темне? Що у тебе в душі більше? Світле чи темрява? У нас у всіх є і світло, і темрява, і у мене в тому числі. Але ваша задача зробити, щоб, як я люблю казати, п'ятдесят один процент акцій був у світла. Хоча б один процент у світла, щоб був більше. І тоді ви переможете. Це нормально мати темну частину. Я її знаю, я її приймаю. У кожної людини вона є. Але ваша духовна робота зробити так, щоб п'ятдесят один процент був світло. Щоб перемога все одно, хоча б на один процент, але була за світлом. І хто несправедливо ставився багато-багато років до інших, порушував закони карми, от карма медним тазом накриє цих людей, будуть дуже жорсткі якісь потрясіння. Я навіть, знаєте, коли писала в потоці цей прогноз по каналу через цифри, я, ну, можливо, навіть в Російській Федерації будуть відбуватися якісь дуже е, події, не дуже хороші. От начебто ця карма, вся, яку вони напрацьовували чотири роки, проявляючи до нас агресію, наче от медним тазом їх накриє. Можливо, у них будуть якісь внутрішні заварушки, да? Щось буде, коротше, от відбуватися. От у мене таке відчуття, да? Що от нарешті ми побачимо, от як ця карма е, зростає. Далі, ще тут у нас дуже сильна енергія десятого, десятого алмазу душі, це енергія потоку, удачі, і в мінусі це енергія лінії, енергія, коли ми підлаштовуємося під інших, енергія, коли ми не беремо відповідальність за своє життя. І це дуже перегукується з тим, що Ми маємо в цілому в прогнозі. Ті люди, які активні, колесо, яке крутиться. Якщо ви колесо, яке крутиться, вас потік життя буде ідентифікувати як вау, він активний, він йде, він працює, він розвивається, він вивчає, його душа розвивається, дух розвивається. Йому можна не насипати проблеми. Ну, трошки так, щоб не засинав в сансарі. Трошки. А якщо ви колесо, колесо, яке лежить, нікуди не йде, не крутиться, не вертиться, не рухається, таке колесо буде засипати проблемами. Знаєте, от такий йде образ, як ото лахмоття на нього кидають, речі кидають, і це колесо просто під проблемами просто буде вниз в болото, в землю так от провалюватися, втоптуватися. Тому рух, перехід на новий рівень, розвивайся або помри. Девиз дві тисячі двадцять шостого року. Отакий от у нас прогноз. Напишіть, як вам, мої хороші. З вами була ваша Марина Хмєловська. Дякую за можливість служити вам сьогодні.